Їхав на роботу, а потрапив на фронт. Жителька Запоріжжя Тетяна Чуприна розповідає, має другу групу інвалідності через вади зору. Її чоловік Максим мав відстрочку від служби в армії, адже доглядав за дружиною, яка не може обходитись без сторонньої допомоги.
У мене атрофія зорового нерву, дистрофія сітчатки, міопія, амбліопія, хоріоретинальна дистрофія, зір погіршується. Я не можу перейти вулицю самостійно. От вчора були, да, шахеди літали і в нас стріляли. Я не можу вийти з дому, я не можу сховатись.
Втім, у грудні, коли Максим подав документи на подовження відстрочки, його мобілізували співробітники ТЦК.
Витягли з маршрутки, запхали в буса, хоча він їм показав повістку, що він був, що йому наступного разу на 27 грудня. Але вони на це не звернули уваги і привезли до ТЦК. Там він побіг до юриста, який сказав, що у вас все в порядку, не переживайте, все буде добре, все буде гарно. Але його тримали цілий день і не відпускали, а потім запхали в буса і повезли в частину.
Того ж дня, розповідає Тетяна, Максим отримав відстрочку, та попри це з частини відпускати його відмовились.
Мені сказали, що ой-ой-ой, якщо б в нього це було при собі, ми б його відпустили, а тепер буде працювати. Вони запросили документи, що я потребую додаткового догляду, що моєї мами немає більше діток. Але по закону статті 26, да, про мобілізацію ці документи не потрібні, лише достатньо довідки про те, що я є інвалідом другої групи.
У відповіді на наш інформаційний запит в обласному ТЦК та СП повідомили, що на момент мобілізації не мали даних про надання відсрочки Максиму Чуприну. Втім, адвокатка Ольга Зелінська каже, поки тривав розгляд справи, чоловіка не мали права мобілізувати.
Їх дії підпадають під ознаки кримінального правопорушення. Статтею 60 постанови Кабінету міністрів номер 560 чітко передбачено, що до розгляду цієї заяви комісією військовозобов'язаного не мають права мобілізувати. Розгляд повинен відбутися протягом 7 днів і надається довідка про відстрочку або відмова з обґрунтуванням чітким.
Крім того, каже Ольга Зелінська, якщо ж Максима мобілізували, то надати йому того ж дня відсрочку юридично не мали права. Тож у таких випадках, поки людина очікує своє підтвердження, юристка радить не підписувати жодних документів та не погоджуватись їхати з працівниками ТЦК та СП.
Я нікуди не їду, все, крапка. В мене є право на оскарження. Тому хочете мене, оформляйте як ухилянта, хочете не оформляйте, що хочете, то робіть. Я нікуди не поїду. Повірте, якщо працівники ТЦК розуміють, що вони незаконно діяли, а вони однозначно в цій ситуації незаконно діяли. Годинку-дві би потримали, розвернулися, він би Пішов додому.
Нині ж єдине, що може зробити Максим, це звільнитись зі служби згідно статті 26 Закону України про військову службу та військовий обов'язок, каже Ольга Зелінська.
Процес звільнення також триває не швидко. Взагалі від подачі рапорту 3 місяці дається на звільнення.
Карина Галунова, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Їй потрібна його допомога.